Як з'явилась земля?
Не сама.
Бог створив спочатку землю,
Наверху там.
а потім він не створив людей.
Люди створилися із обіз'янок.
Ні.
Спочатку він створив хлопця, відрізав йому одне ребро, і вранці вже була дівчина.
Може і таке бути.
Ні. Вона сама теж утворилась.
Ті обіз'янки виховувалися і ставали людьми.
Потім гори з магми.
Гори Карпати. З каміння.
Він зробив сонце.
Зірочки. Зробилася водичка така. Хмарки.
Потім річки, потім озера, а потім
Море є.
Потроху-потроху
дерева виросли.
Квіточки гарні. Травичка. Вони виросли із-за дощу.
Для чого люди живуть?
Люди живуть, щоб батькам було радісно.
Якщо б не було людей, то б не було нічого.
Було сумно.
Люди построїли дома, села,
Почали садити щось.
Квіти або рослини якісь, морковку,
картоплю,
арбуз,
готують їжу.
Граємося, заробляють гроші,
щоб вижити.
Яка в Україні екологія?
Екологія – це все, що нас оточують, квіти, люди.
Дерево.
І їх не можна зрізати, не можна рвати.
А я бігаю, бігаю, бачу сніжики.
На землі їх може вже не бути, якщо ми почнемо їх зривати, знищувати, продавати.
Люди ще можуть бути такі невиховані і можуть все забруднювати.
Від того, що машини дують свій оце дим сірий. Самоліт, він забруднює теж своїми колесами.
Дві голови можуть рости, три, ноги багато. Це все від поганої екології.
Треба їздити на велосипедах, на роликах і йти пішком.
І все буде чисте, гарне.